Швейцарія посилює санкції проти Росії. Йдеться, зокрема, про заборону поставок техніки, яка може бути використана і з мирною, і з воєнною метою. Водночас у Брюсселі сьогодні починається консультація щодо відшкодування збитків європейським фермерам, які через заходи проти Москви втрачатимуть гроші. Більше про міжнародні події розкаже Леся Красун.
Швейцарія посилює санкції проти Росії. Федеральна рада країни продовжила заборону на поставки до Москви товарів подвійного призначення, що можуть використовуватися і з мирною, і з військовою метою. Крім того, офіційний Берн підтримує каральні заходи, які запровадив Євросоюз, і не дозволить через територію своєї країни контрабанди товарів, що потрапили під заборону. Раніше Швейцарія запровадила свої санкції проти Росії. Вони стосувалися вісімнадцяти компаній та майже тридцяти російських політиків і бізнесменів. У Брюсселі обговорюють наслідки санкцій проти Росії. Там зустрічаються представники аграрного сектору країн Євросоюзу. Головна тема переговорів – компенсації фермерам, які цього року зазнають великих збитків. В Є С є фонд, з якого вони можуть бути відшкодовані, однак він не покриває усіх втрат.
Situation in eastern Ukraine. Uh, yesterday, President
На санкціях проти Росії лише іспанські фермери не дорахуються більш як мільярда євро.
now humanitarian aid Iraq and five.